Це «Ранок вдома». Ми його ведучі Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
Маємо добру новину для всіх наших маленьких глядачів. Від завтра в ранковому етері телеканалу «Дім» зустрічайте мультсеріал «Хоробрі зайці».
Якісний вітчизняний контент зараз суперважливий для українців. Як воно працювати для наймолодшої цільової аудиторії, запитаємо у креативної продюсерки і авторки ідеї мультсеріалу «Хоробрі зайці» Ольги Черепанової. Вона з нами на прямому зв'язку.
Доброго ранку, Ольго.
Доброго ранку.
Добрий ранок всім!
<laughs> Вітаємо вас. Ну, розкажіть трішечки, як з'явилася ідея створення мультсеріалу для дошкільнят? Е, Коли почалася робота над цим проєктом? Адже все одно діти – це найвибагливіший, найтакий, знаєте, е, відповідальний глядач, якого ніколи не обманеш.
О, ми знаємо це. І насправді у нас не лише, <laughs> не лише діти такі глядачі, але й батьки, бо в нас сімейна аудиторія, бо коли тобі п'ять років, ти не можеш сам увімкнути <laughs> собі екран, отже ми працюємо з усіма.
<laughs>
Ідея народилася тут в Україні, я автор ідеї, і е, ще до війни, майже десять років тому, ми вирішили зробити таку книгу, коли я кажу вирішили, бо до неї долучилися і ілюстратори, і багато інших людей, які видали книгу. Ми розробили ідею, е, що сім'я зайців подорожує разом з батьками, там багато <laughs> немовлят, і, і, і вони подорожують світом. І кол-, і чим, чим да-, далі вони від свого дому, тим більше не схожі на них тваринки зустрічаються. І хоробрі зайці малечі, вони дуже цікавляться, як це.
Мгм.
От тут поряд з нами жив ї-, їжачок, наприклад, білочка. Потім вони зустрічають <laughs> гіпопотама, або жирафу, або зебру. І для них то відкриття такого великого світу. І насправді то велика алегорія, бо наші маленькі діточки у три-п'ять років, вони кожного дня відкривають цей світ. І похід до нового дитячого садочку, насправді іноді це, це ж саме, що поїхати на край світу.
А хто працює над хоробрими зайцями? Хто створив цих милих персонажів?
Ідея повністю розроблена в Україні. Я автор ідеї і з самого початку запросила до долучитися і створити ці яскраві персонажі. Ось такі в нас персонажі, які гарні, я вам іграшки покажу. Українську дуже відому авторку Анну Сарвіру, яка ілюстратор одна з найталановитіших українських ілюстраторів, і вона розробила такий стиль. У нас було дуже багато варіантів, але ми залишилися на такому. Ви будете дивитися телевізійний серіал і побачите, що там таке враження, що це намальовано як е, нібито дитиною. Виглядає дуже просто, але, як завжди, це дуже просте, <laughs> воно за ним стоїть така дуже осмислена робота фахівців. Також, крім української команди, отже, ось весь арт, пісні, які дуже подобаються дітям у всього світу, бо серіал вже виходить у вісімдесяти країнах. Все це зроблено в Україні. Але наша, наша команда по всьому світу. Ми працюємо на трьох континентах і у п'яти країнах. Наш режисер, наприклад, він з Англії. І е, дуже талановита, цікава людина. Він, він був режисером одного з е, серіалів містера Біна і працював над Свинкою Пепою колись, коли був ще молодий, як ми кажемо. Ем, ще частина людей, яка працює над серіалом, знаходиться у Канаді, і анімацію ми робимо в Іспанії. Все це наші країни-партнери, компанії-партнери. І отже, це таке, як і хоробрі зайці, ми ем, подорожуємо світом, знаходимо там професійних друзів і робимо все, щоб зробити найкращий контент, який народився в Україні, а створений у всьому світі.
Та створений такою інтернаціональною командою, я б сказала. А, як би ви е, охарактеризували жанр мультсеріалу? От для вас він скоріше який? Він розважальний чи він більше розвиваючий?
Насправді, з самого початку ми розуміли, що в нас дуже така серйозна мета. І я е, ставила таку для себе завдання, щоб е, серіал був дуже корисний для дитини. Але з іншого боку, якщо то буде лише е, одна користь, дитина в жодному разі не буде це дивитися. <laughs> Бо це повинно бути як гра, і ми всі розуміємо, що найкраще навчання у такому віці – це весела гра. Отже, наш серіал розважальний, але на підґрунті він має дуже велику мету розробити дуже, ем, ем, показати такі рольові моделі для дитини, як можна задружитися з будь-ким у цьому світі, запропонувати ем, наші хоробрі зайці, наші прототипи і головні персонажі зустрічають майже сорок різних тваринок і дітей. І ми разом з командою психологів зробили так, щоб кожна тваринка це була не просто жираф, зебра або білочка, а це якась інша дитина з несхожим характером. Отже, ми поставили собі таку амбіційну ціль, щоб, продивившись наш серіал, дитина розуміла, що діти можуть бути дуже різними, і в одній і тій же ситуації одна дитинка може посміхатися, інша плакати, третя просто роздумувати. Одному подобається ця гра, другому не подобається. І їх завдання – знайти спільну мову і зіграти в спільну гру.
Отже, ми, ем, вся наша команда, я так кажу дуже просто, але насправді це такі, кожного разу ми презентуємо, як сприймати нове, не схоже на тебе, з не з такою, не з такою, знаєте, реакцією, як «О, ти не такий, як я, я не знаю, як з тобою гратися, може щось не так з тобою, а може зі мною». А ми пропонуємо дуже позитивний варіант такої реакції, як «Ух ти, дивись, новий друг, ти не схожий на мене, ти робиш щось зовсім інакше, не так, як я, тобі подобаються інші ігри, це так цікаво, може ми щось можемо зіграти разом». І коли ми так презентуємо дитині на понятній їй мові, що це можна зробити з будь-ким, це і наші сподівання, і також, знаєте, ми базуємося на психологічному досвіді, що саме таке виховання дитини допоможе їй зустрічати якомога більше друзів, дуже швидко соціалізуватися і вирости відкритою людиною, яка відкрита для нашого дуже мінливого світу. Ви розумієте, що зараз змінюється досить все, і потрібно бути відкритим і, і змінюватися до всього, що, що ми бачимо в світі.
А наскільки цікаво його дивитися батькам разом з малечею?
Ми робили фокус-групи і у деяких країнах, і майже, майже тисяча батьків у різних країнах від, дали відповіді, що це серіал, який пропонує ем, найкращі рольові моделі як для дітей, так і для батьків. Бо в нас є мама і тато в серіалі, це зайці-батьки, але вони завжди підтримують дітей. І, і там <laughs> взагалі у нас дуже багато смішних моментів, які дуже цікаві дорослим. Але всі рольові моделі ми пропонуємо подивитися, як можна вивчати цей світ з посмішкою і з, від, з відкритим серцем, і як можна поводитися у сім'ї, не казати, о, у другому сезоні наші зайці будуть ходити у гості і, і також зустрічатися не лише з малечами, але й з іншими сім'ями, які зовсім не схожі. Наприклад, сім'я жирафів, вони механіки, а сім'я єнотів живе у величезному багатому будинку, а сім'я мавп, вони жонглери. І вони всі такі різні. І наші зайці кажуть, а ви знаєте, ми подорожуємо автобусом і спимо у, пала... у наметі, і нам все добре. І ми розуміємо, що наша сім'я щаслива, а ті сім'ї щасливі, кожен по-своєму.
По-своєму.
І ці рольові моделі ми презентуємо у кожній серії через яскраву гру, через дуже багато е, пригод для малечі, через посмішки. Отже, я рекомендую це дивитися і дорослим, <laughs> і малим.
Це дуже круто, тим паче, що це дійсно виховує таку с- унікальність, особистість. Ем, Ольго, ми знаємо, що дуже багато уваги приділяється різноманітному е, мерчу, продукції з символікою хоробрих зайців. Чому це так важливо для проєкту?
Ви знаєте, це важливо і для проекту, і це важливо для дитини. Якщо їй, якщо <laughs> вам три або п'ять років, вам потрібно, щоб були і іграшки, і книжки різними мовами, і щоб ви змогли гратися зі своїми персонажами е, будь-де. У транспорті, дивитися на телеканалі, читати книгу. Отже, ми робимо все, щоб дитина засвоювала всі ці е, гарні приклади і, е, і гралася з цими персонажами якомо, якомога швидше і вивчала мову і, і світ навколо.
Угу.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, так. Дякуємо. З нами на прямому зв'язку була креативна продюсерка мультсеріалу «Хоробрі зайці» Ольга Черепанова. Творчих вам успіхів і натхнення.
Ну і, друзі, нагадуємо, що вже від завтра «Хоробрі зайці» в ранковому етері телеканалу «Дім». Не пропустіть.